Вранці 10 червня мешканці міста відчували сморід та бачили чорний дим, який було помітно у напрямку Звенигородки. Там на відкритій території зайнялось приміщення складської будівлі.
10 червня о 4 годині 48 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу за адресою місто Олександрія, Звенигородське шосе. Побачивши займання даху на площі 400 метрів квадратних, рятувальники одразу приступили до ліквідації наслідків цієї пожежі.
Майже 12 годин рятувальники 10-ї, 11-ї та 12-ї пожежних частин намагалися приборкати полум'я. Залучалось 6 одиниць техніки та 19 чоловік особового складу. Завдяки підтримці техніки комунальних служб міста був постійний підвоз води. Коли вогонь гасити водою не вдавалося, на допомогу приходила піна, розповідають фахівці ДСНС.
Пожежею було знищено дах складського приміщення, також прибудову з металопрофілю, яка була заповнена пластиковими відходами, а також перліт, площа якого встановлюється.
Повністю приборкати вогонь вдалося близько 17-ї години, але працівники служби порятунку і надалі продовжили розбирати та проливати конструкції. Причину виникнення пожежі будуть встановлювати правоохоронці.